Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, на сторінці «Шлях відновлення». І сьогодні хочу вам запропонувати трошки пороздумувати про наступне. Можливо, до вас колись приходила така думка. Дивишся на кружечки, квадратики, ромбики в задачі визначення рівня інтелекту і приходиш до невеселого переконання. Або завдання не в тему, або з інтелектом проблеми. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже важливі, як на мене, роздуми щодо того, як молитва впливає на інтелект людини. Гадаю, багато людей, особливо ті, що народилися ще під час соціалістичних реалій Радянського Союзу, з його антирелігійною пропагандою, пам'ятають про те, що людей, котрі вірили у Бога, називали достатньо відсталим прошарком населення. Ніхто всерйоз не сприймав їхні докази про існування Бога і глузували з їхнього інтелекту. Мовляв, у вік космічних кораблів, які бороздять простори Всесвіту, хтось ще наважується вірити у Бога. Сьогодні таке питання ніхто практично не ставить. Після розпаду Радянського Союзу виявилося, що багато великих вчених, таких, наприклад, як Ісаак Ньютон, Блез Паскаль та інші, були глибоко віруючими людьми, інтелектуальними знахідками котрих ми користуємося і досі. Тому відповідь на запитання, як віра і молитва впливають на інтелект людини, гадаю, для багатьох із нас може бути дуже важливою і цінною. Спочатку декілька визначень. Згідно з визначенням Лінди Готфредсон, це американський соціолог, професор психології, вона говорить, що інтелект – це загальна розумова здібність людини, яка включає в себе можливість робити висновки, планувати, вирішувати проблеми, абстрактно мислити, швидко навчитися і навчатися, розуміти складні ідеї, вчитися на основі досвіду, аналізувати тощо. Тобто такий великий спектр тих всіх можливостей, які допомагає реалізувати інтелект. Для визначення рівня інтелекту, або, як сьогодні прийнято говорити, IQ, це коефіцієнт розумового розвитку, існують різні тести та завдання. IQ пересічної людини знаходиться приблизно між 86 і 116 балами. А, до речі, я не перевіряв, який рівень мого інтелекту, не хочу бути розчарованим, тому живу в такому собі незнанні. Це є, можливо, важливою для мене, так скажімо, величини.
Оцінка вище 130 балів під час тесту на IQ вказує на винятковий інтелект. А ось усе, що вище за 160 балів, однозначно говорить про факти геніальності. Принаймні, коли справа доходить до проходження тестів на інтелект. Саме 160 балів – це рівень інтелекту Альберта Ейнштейна та Стівена Хокінга. Скоріш за все, ви знаєте дещо про цих людей. А ось найвищий рівень інтелекту з будь-коли зареєстрованих показала Мерилін Вос Савант. І вона одна така в своєму роді. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, її IQ – це 228 балів. Народилася вона в Сент-Луїсі, штат Міссурі, в 1946 році в Америці. А ось уже в 1980-х роках за допомогою двох тестів, тесту Стенфорда Біне та мегатесту, вона продемонструвала показник IQ, який поставив її вище за Альберта Ейнштейна та Стівена Хокінга. І ось 1986 по 1989 роки вона була занесена до книги рекордів Гіннеса як людина з найвищим IQ на землі. Але треба сказати, що це виняткові випадки. У реальному житті все виглядає зовсім інакше і не завжди відображає істину. Є безліч людей, видатних у різних сферах життя, у науці, у творчості, у медицині, у якихось окремих галузях. Вони просто суперпрофесіональні фахівці, дивовижні люди, добрі, чуйні, які мають життєву мудрість і які швидше за все покажуть дуже середній результат при перевірці рівня їхнього інтелекту. Тому індекс IQ – це скоріше така собі умовність, яка не збільшує та не зменшує ваш рівень щастя, ваш рівень внутрішнього комфорту та благополуччя. Проте, оскільки інтелект є комплексним поняттям і охоплює різні аспекти пізнавальних здібностей людини, як от творче мислення, здатність до навчання, пам'ять, вирішення проблем, це означає, що його можна і потрібно розвивати. Звичайно, генетика має певне значення в питанні, який інтелект вам дістався. Але існує загалом згода серед дослідників, що інтелект можна розвивати і покращувати протягом усього життя, не будучи залежним тільки від генетики. Як у цьому благородному служінні допомагає молитва? Як вона впливає на розвиток інтелекту?
Звичайно, ми розуміємо, що коли говоримо про молитву, не йдеться про кинуті мимохідь слова «Боже, дякую за їжу» або «Спаси і збережи». У цій ситуації, коли йдеться про молитву, мається на увазі, що людина зможе знайти деякий час для цієї духовної чесноти, що підійде до цього питання серйозно та ґрунтовно. І в такому разі молитва дуже благотворно впливатиме на інтелект людини. Ось кілька фактів, які є результатом молитовних практик і мають важливе значення для розвитку розумових здібностей. Факт перший – це концентрація та вміння зосередитися. Молитва допомагає розвинути та покращити вашу здатність концентруватися та зосереджуватися. На жаль, для багатьох людей це дуже непроста справа. Деякі люди не вміють концентруватися на одному якомусь дійстві або на одному явищі. Особливо, якщо справа торкається розумової праці або якихось абстрактних понять. Під час молитовного звернення до Бога людина звільняє свій мозок від різноманітної метушні, розуміючи, до кого вона звертається, благоговіючи перед величчю Бога, людина дозволяє мозку класифікувати та систематизувати свої пріоритети та свою моральну систему цінностей. Така послідовна практика молитви сприяє розвитку когнітивних функцій. А це такі функції, як пам'ять, сприйняття, мислення, увага. Розвивається вміння спілкуватися з вищим інтелектом, тобто з Богом. Формується вміння викладати свої думки у його присутності, а це, погодьтеся, дорогого варте. Факт другий. Це емоційне благополуччя. Під час молитви приходить душевне умиротворення. Молитва сприяє емоційному комфорту, зменшуючи стрес, тривогу, що ведуть, в свою чергу, до депресії. У молитовному спілкуванні з Богом людина більш глибоко здатна усвідомити та висловити свої емоції, переживання та потреби перед цією вищою силою, перед вищим розумом. А це, у свою чергу, приносить полегшення та усуває почуття самотності чи ізоляції. Коли емоційний стан покращується, людині легше сфокусуватися на певних вчинках. Вона здатна використовувати свій інтелект на повну потужність. Факт третій, який впливає на розвиток інтелектуальних здібностей і який формується в тому числі завдяки молитві. Це розвиток моральних та етичних цінностей. Молитва у цьому процесі має колосальне значення.
Величезна кількість рішень, які має приймати людина, ґрунтуються на її моральній системі цінностей. Звичайно ж, є багато людей, які поводяться абсолютно потворно, моральні основи яких викликають безліч питань. І при цьому вони розумні, спритні, заповзятливі, що свідчить про наявність високих інтелектуальних здібностей. Адже організувати свою беззаконну злочинну діяльність потрібний діловий підхід та гострий розум. Думаю, що багато хто з нас стикався у своєму житті з шахраями, які вміло, ефектно, я б сказав, віртуозно видурюють кошти у довірливих співгромадян. Тим не менше, ці їхні здібності лише доводять те, які низькі їхні моральні якості і який слабкий їхній інтелект у питаннях набуття справжнього духовного спокою для них самих. З цієї причини Святе Писання говорить: розум вірний, якщо хочете, розвинений інтелект у всіх тих, хто дотримується заповідей Божих. А молитва якраз і сприяє цьому набуттю вірного розуму та розвитку моральних етичних цінностей. Четвертий фактор – це соціальна підтримка. Молитва, виявляється, впливає і на цей фактор. Вона є мотиватором та джерелом соціальної підтримки та зв'язків з віруючою спільнотою. Молитва один за одного, знання обставин життя своїх одновірців – це допомагає розвивати соціальні комунікативні навички, а для розвитку інтелекту це дуже важливий чинник. Крім того, молитва сприяє розвитку внутрішньої сили, мудрості та терпіння, які допомагають справлятися з труднощами та стресом у повсякденному житті. Вона також допомагає розвиватися таким духовним чеснотам, як співчуття та прощення, що сприяє створенню гармонійних стосунків із оточуючими людьми. Крім усього сказаного, слід зазначити ще один важливий аспект – це вплив молитви на фізичний стан людини. У багатьох країнах світу проводилися дослідження молитовних та медитативних станів людей. Учасники експерименту були представниками різних вікових груп і конфесій, і також професій. Як результат цих досліджень було виявлено дуже цікавий стан мозку під час молитви, який і отримав назву молитовне неспання. Це четвертий стан мозку поряд із трьома основними, такими як неспання, повільний сон або швидкий сон. І вони всі ці стани відрізняються один від одного характером електричних імпульсів у корі головного мозку. А тепер увага! Дослідники дійшли висновку, що молитва, як і медитація, призводить до кращої нормалізації функціонування та відновлення організму навіть ніж сон.
Іншим чудовим результатом молитовної практики є процес синхронізації півкуль мозку. Тобто відбувається ліквідація превалювання однієї півкулі мозку над іншою. Відомо, що зазвичай одна з півкуль мозку є домінуючою в нашому тілі. Це визначає схильність людини або до образного, інтуїтивного, або до логічного чи аналітичного мислення. В результаті молитовної практики протягом певного часу, приблизно від 4 тижнів до декількох місяців, слабка півкуля підтягується і досягає рівня ведучої, а також синхронізуються електричні ритми обох півкуль. Це робить людину більш інтелектуально здоровою, енергійною, захищеною від стресів, здатною виявляти таланти та інтуїцію. Одного разу Господь через пророка Єремію, дивлячись на безцільні спроби людини знайти свій шлях, отримати полегшення у своїх проблемах, просто запропонував: «Покликуй до мене, і я відповім тобі. Я не просто кину тобі з неба записку. У мене є набагато природніший шлях, як ти зможеш отримувати мої відповіді. Я благословлю тебе розвитком твоїх інтелектуальних здібностей. Я ушляхетню твій характер, зроблю його відповідним небесним стандартам. Пошлю тобі емоційне здоров'я. І це буде моя відповідь на твої несамовиті крики і волання». Якось одному з біблійних героїв ангел, що з'явився вночі, сказав, щоб він пішов у Дамаск, знайшов там Савла і поклав руки свої на нього, щоб той прозрів. Звали цього чоловіка, як ви пам'ятаєте, Ананія. І він промовив: «Господи, стільки зла народу Твоєму зробив цей чоловік, і тут він з тієї ж причини приносити лихо дітям Твоїм». Савл справді був одним із ревних, фанатично налаштованих борців проти вчення Ісуса. Але ангел Господній сказав про Савла: він тепер молиться. Нехай Господь благословить молитовний подвиг кожного з нас, щоб Він просвітив очі нашого серця і послав нам здоровий глузд і розум. І, як справжнє свідчення про наші духовні переміни, нехай скаже кілька простих слів про мене, про вас, про всіх нас, хто сьогодні дотичний до цих роздумів. Він або вона тепер молиться. Благословенних вам хвилин спілкування з Богом.